Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну що, пробіжитесь зі мною по красуням, які завезли в магазин Дельбар. Ось так при вході нас зустрічають ось такі гномики. І вже новорічна тема вже вовсю в усіх магазинах. І також тут, в квітковому магазині, вже Новий рік на носі, як то кажуть. І ось така кімнатка орхідеєчок. В Дельбарі прям ціла кімната є, де є орхідейки. На жаль, влітку тут майже пусто, нема нічого цікавого, а от із кінця жовтня, початку листопада завозять дуже багато красунь, є гарні орхідейки, які ми зараз з вами роздивимося. Дивіться, ось такий для любителів бігліпів, ось такий красень <laughs> тут зразу при вході. Ось такі стандартики, я не знаю, як вони називаються, якщо ви знаєте, пишіть. Тут трошки такі горщики, щоб перейти. А ось тут також вже є цимбідіуми. На верхні полочки мені незручно, то будемо дивитися ось на середні полочки. Ось такий красень в тонах <laughs> горшочка. Також зараз пора квітіння цимбідіумів, і якщо хто хоче себе порадувати з такими невибагливими, але гарними квітунами, то дивіться, який асортимент є. Красуночки. Також, якщо хтось хоче собі цимбідіум, який неперевершено пахне при любій погоді, дуже-дуже приємний запах в нього, то беріть ось цей. Ось цей, що перед вами, якщо вам зустрінеться, беріть, не пожалкуєте. Він дуже добре квітне і дуже-дуже добре пахне. Він один із моїх любимчиків, хоча подивитись, нічого такого, але він прекрасно квітне в домашніх умовах. Ось така поличка в рожевих, світло-рожевих тонах. Ось такі гарні каскади, крупноквіткові, хто полюбляє. У мене мама полюбляє такі здорові тарілки, як вона каже, в мене должна бути орхідея, як тарілка. <laughs> Ось такі сінгло, красунчики. Бачите, вже нові сорта сінгло появляються. Гарний, гарний такий сінгло, весь такий нарядний. І ще ось тут такі красунечки. Коло них пристроїлись ось такі онцидіуми, які пахнуть більше ванількою. Дуже вони такі пахучі також. Так, перейдемо трошки нижче, подивимось, що ще тут є. Ну, завоз, звісно, давненько вже так їх добре полички не заставляли.
Так, отакі мультифлорочки. Ми бачимо, що всі бутончики ще живі, ще ніхто не стресунув після переїзду. Не знаю, коли їх виставили, але видно, що всі такі свіженькі, гарненькі орхідеєчки, отак на такій зігзагові закручені красунечки. Тут койде стоять такі мікси. Так, дендробіуми нема чого показувати, бо не всі на бутончиках. А ось така міні-поличка з отакими мімішними каскадиками. Ну, гарненькі, гарненькі, комусь подарувати, дуже, дуже гарно виглядають. Ну, а зараз будемо милуватися на білі орхідеї. Якщо ви давно дивитесь мої обзори, ви знаєте, що Дельбар, він, ну, якби це його фішка, білі орхідеї в таких композиціях або просто так. Він дуже-дуже, <laughs> ця низка магазинів полюбляє біленькі орхідейки. Дивіться, які зірочки, які сніжиночки, так кучкенько, так рясненько квітнуть. Ось дивіться, такі мультифлорочки в таких ось композиціях. Дуже-дуже великий вибір іменно в Дельбарі на білі орхідеї. Ось такий сінголо сусідиться із бамбуком. Ну, гарненько все це виглядає. Так що і тут у Франції дуже полюбляють от іменно дарувати біленькі орхідеї. Так що завжди, завжди в цьому магазині великий вибір орхідеєчок з різними нюансами. Так, ось ці анцидіуми, танцюючі дівчатка чи солодкі дівчатка, на них скидка 40%. Вони вже дуже розквітли всі, тому їх трошки знизили. І ось тут ще ось така поличка таких мультифлорочок в жовто-зеленому тоні. Ось зараз вийшло сонечко, і ось дивіться, як чарівно виглядають біленькі орхідейки в променях сонця. Ну, прям <laughs> наречена з нареченими. Ну, це гарнюні, гарнюні дівчата, звісно, всі такі на бутончиках, всі такі зелененькі, свіженькі. Так, ось тут притаївся така крупноквіткова орхідея, яку дуже-дуже тяжко передати колір, такий зелено-жовтий. Ось тут також жовтенькі цимбідіуми і біленькі. Ну, також дуже високо мені, не можу вам показати, як треба. Але давайте полюбуємось на черевички, на пафіпеділуми. Ось такий Пінокіо, рожевенький, жовтенький, такі всі гусарчики, гарнюні, з такими пушистенькі, такі гарнюнькі. І тут ось прям така стаєчка стоїть американських гібридів.
Які невибагливі, які дуже добре полюбляють квітнути. Ось така красунечка, один краще <laughs> іншого, крупноквіткові. Давайте ось так полюбуємося на них. Поки ми любуємось, там дві жіночки вибирають орхідейку, не буду їм заважати. Та їх вам показувати. Я не дуже люблю показувати людей в кадрі, коли знімаю орхідеєчки. Ну, якщо не можу по-іншому, то хтось та влазить, але я полюбляю вам показувати ось так спокійно, щоб ми ні на що не відволікалися, а просто любувалися нашими красунями. Ось такий столик посеред цієї кімнатки і ось такі шикарні каскади з такими крупноквітковими орхідейками. Ось ця така щось новеньке, це вперше я бачу таку орхідейку, така вона чимось, ну, веселенька, притягує до себе взір. Ой, всі одна краще іншої. О-ля-ля, нам тут губку відбили, як виставляли. Ну що ж, і таке буває. Але дивіться, яка красуня. Яка красуня, всі такі гарні. О, нарешті я, мабуть, виловила, от яка вона в самому ділі, оця орхідейка. Дивіться, яка губа, жовта, така насичена, і ось такий зеленуватий розмитий колір пелюсток. Ну, вона також дуже-дуже гарна. Хто полюбляє крупноквіткові, тут є на що подивитися. Всі вони такі гарні, всі більше 12 сантиметрів квіточки. Ну, давайте ще на оцю подивимося. Не знаю, як вам, а вона мене, ця губа, вона мене <laughs> зачаровує. Ось ця прожилочка така, ну, така біленька. Таке враження, що її трошки підпалили і, знаєте, затушили такі тони. Ну, гарнюня, гарнюня, дуже гарно вона виглядає. Ну, всіх орхідейок додому не забереш. Треба робити вибір. О, скільки ж красунь, скільки красунь нам скружують голови. Так, отут на виході ось такий столик із міксом. Всього по чуть-чуть. Давненько не було у нас ферарочок. Ферарочки то появляються, то пропадають. І знаєте, кого я давно, мабуть, років 3 не бачила ніде в магазинах, це Клеопатра. Дуже давно її не продають. Ось такий гусарчик тут, красунчик, там он жовтенький, ферарочка. Ну, різноманіття є дуже багато, дуже всього цікавого. От хто мені ще сподобався, ось ця красуня. Ну, не так вона на відео виглядає, а от вживу оця її губа така контрастна. Щось мене <laughs> останнього часу дуже-дуже притягують губи орхідей. Не так самі квітки, як я, от губа мене чомусь видивляюся такі та не такі губи. Ну, а поки що ви милуєтесь, дуже далеко я не полізу, а здалеку вам показую просто різноманіття мікса. Нарбоночка давно не було. Тут феррарочки, тут біленькі. Ну, всього по чуть-чуть, але можна щось знайти, щось вибрати, чи на подарунок, чи собі щось добренько зробити. Ну, а ось наш обзорчик підходить до кінця. Надіюсь, вам сподобалась прогулянка. Будемо ще гуляти по магазинчикам, дивитися на красу. Всім бажаю гарного дня, всім пока-пока.